Вітаю, друзі. Ну, знову якась незрозуміла ситуація з цим Міндічем. Начебто кілер пішов його вбивати і а, переплутав адресу, не, не, не в ту квартиру пішов. Ви розумієте? Людину наняли, заплатили, підготували, все дали координати, а він взяв і перепутав двері. Ну, цікаво, да? Це, про це все заявляє Коломойський. Замах на Міндіча. Для чого це? Чи він був, чи не було, і для чого все це зараз говориться? Тому що не зареєстровано ніякого такого випадку в Ізраїлі. Поліція про це ізраїльська нічого не знає, а Коломойський знає. Що це за історія така дивна? Ой, тут план якийсь є, план імператора. Знаєте, як, так, так, це, оце все сплановано, да? План і бажання імператора. Що це таке? Що це таке було? Знаєте, як трішечки, трішечки заспокоїти отой скандал, що несеться у суспільстві, да? В суспіль... ну, всередині. До... Ви знаєте, він як... Таке враження, що його попросили про це сказати, про замах на Міндіча. Таке враження, ну, сплановано і за бажанням утихомирити скандал, допоможи. Скандал із корупцією. Для чого це треба, що я нічого не зрозумію. Ну, ведеться підступний, все, це, це, це підлість якась, розумієте? Це якась підлість. Підлість. Тому що цей скандал із скандал, да, ось він, скандал із корупцією затягнувся. Розумієте, результату немає. Ну, створюється якась критична вже ситуація. Ну, дійсно, вже дві, два тижні пройшло, ніде нічого, ні чичірк, все тишина, тишина і спокій. Да? Тишина і спокій. Я вам говорила, що буде робити імператор, він просто буде тягнути час, нічого не буде відбуватися. Просто якусь меншу рибку впіймають. Так і зробили, впіймали скороход. Все це було у тому, в розкладах, так? Все абсолютно збувається. Ну, не все абсолютно збувається, але багато чого таки збувається. Так, критична ситуація, тиск, сила, протиска... протискається нечесна боротьба, нечесні, нечесні якісь дії, підступні. За... Критична ситуація, пожертвувати кимсь треба, важка ситуація. Важка ситуація, треба прагматичний підхід реалізувати. Що вони, замисел, в чому, в чому смисл оцього всього, оцієї всієї фігні, яка, яку вкидає Коломойський? Для чого все це? Для чого все це?
Ціль. Близькі по духу люди, колишні друзі, да, які були в одній компанії. Е, Дружба їхня трансформувалася, ну, зруйнувалася, померла. Все, дружба їхня померла. Далі що? М. Тут пентаклевий король. Все, дружба з пентаклевим королем, е, тут, тут крапка. Все. Зруйновано, воно померло. Все. І що, і що? Для чого це вся ця фігня зараз? Все пішло попусту, дивіться. Ілюзії, да? Ілюзії. А що ілюзії? Що ілюзії? Ілюзії. Пішла, дружба вмерла, пішла по ілюзіях. Або те, що вона померла, це ілюзія, Таро говорить. Це хитрий хід. Хитрий хід. А в чому хитрість? Ви ви розумієте, таке враження, що його попросили заявити про, м, ну, звідки він сидить закритий, зачинений, і він такі е, новості знає. Да? Весь світ не знає, а Коломойський зачинений е, в буцегарні знає. Знає. А знає він тому, що йому сказали про це. Це план, це частина плану. Так от я не розумію, в чому, в чому заключається хитрість цього зливу. Це шанс м, виїхати йому. Виїхати, можливо, до Америки. Відстояти, захистити себе. Да? Ціла команда працює над тим, щоб м, він, він... Ой, ви знаєте, таке, така інформація йде, що типу, типу, що він загинув, але він таємно пере, пере, переїде до Єрофанта і там буде, ак- щоб себе захистити, буде активно співпрацювати. Ви розумієте, про що йде мова? Тобто е, він буде вважатися як загиблим, йому треба замести слі- сліди Міндічу, швидше всього. Швидше всього, да? Тобто е, готують інформаційно, готують, що, м, можливо, це буде не, не останній замах, і ще буде е, якийсь замах, він буде, він буде. Давайте глянемо ще, для чого це все. Ага, бо страшний суд. Відповідати, він не хоче відповідати. Він хоче се- перед Єрофантом, там же ж кошти е, американські воровані. Так от він не хоче, він не хоче відповідати. По, по, страmu- по страшному суду Міндіч не хоче відповідати за гріхи усієї команди, всієї команди. Тому швидше всього, що Його або будуть прибирати, щоб він не, не злив інформацію, да, в Америці. Бо він туди, він намилився до Єрофанта, тобто він намилився в Америку. Він дасть покази. Там потрібні ще якісь докази, покази на, ай, на, швидше всього, на імператора. Ну, я вам говорила, от згадайте мої е, розклади, я вам казала, що е, оця, оця ось історія, вона закінчиться десяткою мечів. Тому що коли вони почнуть, от коли це все стане явно, вони будуть там, почнеться боротьба, кожен сам за себе, розумієте? І ось там м, випадало, що може прилетіти десятка мечів, і може і Міндічу може прилетіти там десятка мечів. Пам'ятаєте? А він намилився, він то ворував американські кошти, він намилився до Єрофанта, дивіться, ось, до Єрофанта, щоб себе захистити, буде співпрацювати, щоб, щоб, щоб мати шанс від страшного суду. Ви розумієте? Ось так. Можливо, можливо, знають, що він туди намилився і буде здавати, швидше всього здавати, хто чим, оці друзяки, хто чим, ко, ко, роль кожного в цьому, в цій організації. Міндас, чи як він там називається, да? Організація ця Міндас. От. Що буде далі з Міндічем? Що він планує далі робити, Міндіч? Ідея, яка... Він відмовляється від якоїсь ідеї. Таємна. Є таємниця. Є таємна ідея. Він хоче заховатися, він хоче відмовитись і заховатися десь. Таєм. Це, це, це заховатися. Таємно, да, таємно кудись скритися, заховатися, відмовитись від всього. Що він планує далі? Ну, що, він, що з ним буде далі в домі? Він десь хоче заховатися, я вам скажу. Ізраїль – це не останнє його е, пристанище, так сказати. Застосує все абсолютно по магу. Маніпуляції, які можуть призвести до втрати. Тут і маг, маг і цей король жезловий. Всі вони в одній компанії були. Кажуть там, чого він, чого він не подав відставку, да? Маніпуляції із маніпуляції разом із тим жезловим королем приводять, ну, привели до кризової ситуації, до втрати конкуренції, до кризу, до краху. Та, маніпуляції. Що далі? Що буде з ним? Ну, вони були, вони були в тісних партнерських стосунках. Ну, ну, тут карти любовника, ну, це тут дружба, ще й любовники, ну, тут тисячу відсотків, розумієте, що вони там тут Що буде? Наживалися, ну, як партнери. Як партнери, розумієте? Ой, там йому грозить, ви розумієте, там йому грозить екстрадиція до, до Америки. І... м, А він, він хоче чкурнути до Америки і розказати про, про, про вибори, да, про... м, Тут, можливо, тут, можливо, як, як прийшов, завдяки яких мані, якими маніпуляціями цей король. Він багато чого знає, як цей король прийшов е, під час виборів, як е, корупція страшнюча, розумієте? Він дуже багато знає, що з ним буде. Тут зв'я- зв'язки, зв'язки, про зв'язки жезлового короля. Що буде із е, Міндічем далі? Опа, що буде з Міндічем? Багато він знає і не хоче сам відповідати. Буде скрито таємно, спецоперація на майбутнє. Е, Під час дороги, да? В процесі під час дороги, в майбутньому спецоперація скрита, таємна, скрита обнулення. Як завжди. Як завжди, мертвий. Слухайте, ну я вам скажу, можливо, можливо, щось таке, або про щось здогадується Коломойський. Е, Швидше всього, на, на, намилився Міндіч в Америку і зливати, здавати всю інформацію, яку знає. І особливо небезпечно, що він в цій всій інформації е, м, затроне жезлового короля, дасть покази. Оцей зіграє з ним, може зіграти. Ну, ну неважна, неважна карта випадає для Міндіча, але знали, що робили. Тому е, страшний суд, да, ніхто не відміняв. На все добре, до побачення.